Сором'язливість – це природна риса характеру, яка може з'явитися в дитині на різних етапах її розвитку. У дошкільному віці це часто зустрічається, оскільки дитина ще не має достатнього досвіду взаємодії з іншими людьми. Однак батьки можуть допомогти своїй дитині подолати сором'язливість, створюючи, підтримуючи і безпечне середовище для її розвитку. По-перше, будьте терплячими та розуміючими. Дитина може почуватися сором'язливою в нових ситуаціях, і це нормально. Важливо не змушувати її відразу виходити з зони комфорту, а надавати їй час, щоб вона почала відчувати себе більш впевнено. Друге – це підтримуйте дитину в нових ситуаціях. Допоможіть дитині адаптуватися до нових умов, наприклад, якщо вона йде в дитячий садок або на нове заняття. Почніть з того, щоб бути поруч і демонструвати свою підтримку. Діти часто відчувають більший спокій, коли бачать, що батьки поруч. Навчайте соціальних навичок. Дитина повинна вчитися, як взаємодіяти з іншими дітьми та дорослими. Організовуйте ігри з іншими дітьми, щоб дитина мала можливість спілкуватися в комфортній обстановці. Пояснюйте, як просити про допомогу, як ділитися іграшками, як запитувати дозволу. Наступне – це використовуйте позитивні приклади. Діти часто вчаться через наслідування. Якщо ви виявляєте впевненість у спілкуванні з іншими людьми, ваша дитина може наслідувати цю поведінку. Не бійтеся показати їй, як ви вирішуєте проблеми або знайомитися з новими людьми. Заохочуйте дрібні досягнення. Кожен успіх, навіть найменший, вартий похвали. Заохочуйте дитину за кожен крок до подолання сором'язливості, будь то знайомство з новим другом або сміливе звертання до дорослого. Не порівнюйте з іншими дітьми, бо кожна дитина, вона унікальна, і її темпи розвитку можуть різнитися. Порівнювання може призвести до додаткового стресу та відчуття невдачі. Лише позитивне підкріплення та індивідуальний підхід допоможуть дитині розвиватися.
Обов'язково практикуйте рольові ігри. Ігри, у яких дитина може уявити себе в різних соціальних ситуаціях. Вони дуже корисні. Наприклад, грати в магазин або лікаря з іншими дітьми або дорослими допомагає дитині звикати до спілкування в умовах, які можуть викликати у неї тривогу. Головне, не тисніть на дитину. Сором'язливість – це природний процес розвитку. І важливо не змушувати дитину виходити зі своєї зони комфорту насильно. Поступово і терпляче допомагайте їй впоратися з почуттям сорому. Створіть позитивну атмосферу вдома. Ваша дитина повинна відчувати себе у безпеці та комфорті у вашій родині. Батьківська підтримка та увага до почуттів дитини допоможуть їй справлятися з тривогою і сором'язливістю. Пам'ятайте про власний приклад. Діти часто копіюють поведінку батьків. Якщо ви відчуваєте тривогу в соціальних ситуаціях, намагайтеся працювати над своїми власними переживаннями, адже це може значно вплинути на те, як дитина буде справлятися зі своїми емоціями. Завдяки терпінню, підтримці та навчанню соціальних навичок ви зможете допомогти своїй дитині подолати сором'язливість і стати більш відкритою до нових знайомств і можливостей.